Сьогодні у випуску. Кіровоградщина вперше отримала вакцину від коронавірусу для дітей від 5 до 11 років. Російська пропаганда використала для дезінформації відео з військовим, зняте на Кіровоградщині. З командиром зенітно-ракетного взводу Сергієм Довгенком попрощались в Кропивницькому. Він мріяв працювати в аеропортах Запоріжжя, Дніпра та Києва. Кіровоградщина отримала 400 доз вакцини Comirnaty від ковіду для щеплення дітей віком від 5 до 11 років. Її зберігають в холодильній камері дитячої обласної лікарні при температурі від 2 до 8 градусів тепла. Вакцину приїхала отримати медсестра 2-го Кропивницького центру медико-санітарної допомоги.
Ми отримали по розподілу 20 доз дитячої вакцини. Вона 10-дозна, шприци до неї 0,2, тому що вводиться 0,2 в дельтовидний мишць. У нас є сумка для перевезення транспортування бак препаратів. В сумці знаходяться холодогени. При температурі плюс 2, плюс 8 у нас є термометр в кожній сумці.
Цією вакциною щепити дітей Міністерство охорони здоров'я дозволило у вересні минулого року. Відтоді Україна очікувала на ввезення препарату. Дитяча вакцина має інше дозування, аніж вакцина для дорослих та дітей старше 12 років.
Це спеціальна вакцина, яка навмисно була вироблена для дитячого населення. Вона втричі менше має діючої речовини для того, щоб забезпечити безпечне використання вакцини в дитячому віці.
Вакцину отримали всі 32 центри первинної медико-санітарної допомоги області. Найбільше Кропивницький – 40 доз, по 20 доз передали у Світловодськ та Олександрію.
Щеплення проводиться після огляду лікаря обов'язково і здоровим дітям. І як всі імунобіологічні препарати, вона має відповідні документи. Ця дитяча вакцина Pfizer Comirnaty, вона також схвалена і Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Щеплення робитимуть, як буде 10 охочих одночасно. Відкрита ампула може зберігатися не більше 2 годин. Курс вакцинації від коронавірусу для дітей – 2 дози з інтервалом 21-28 днів.
Ці 400 доз, які ми маємо зараз в наявності, термін їх дії до березня включно цього року.
Нині в області збирають дані про дітей, батьки яких хочуть щепити від ковіду. Ольга Склярук, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Нам потрібен В'ячеслав Миколайович.
Михайлович. Ну, він в Києві.
Михайлович. Він у Києві, а ви йому ким приходитесь?
Я мачуха.
Ви йому повідомите, що йому потрібно прибути для звірки даних.
З початку загальної мобілізації в Україні повістки військовозобов'язаним на Кіровоградщині вручають щодня, розповідає речниця обласного центру комплектування Руслана Францішкевич. Просить жителів не фотографувати і не знімати на відео військових. Якщо ви стали свідком конфлікту, розібратись, у чому справа. Показує відео з військовими, відзняте жінкою Світловодську, яке використала російська пропаганда.
В світлі проведення чергової мобілізації в Російській Федерації деякі їхні спецслужби намагаються відвернути увагу росіян від цього процесу і таким чином демонізувати проведення заходів мобілізації в нашій країні.
Каже, насправді на цьому відео світловодчанин сперечається з представниками центру комплектування.
До них підійшов невідомий чоловік і почав нецензурно висловлюватися в адресу військовослужбовців і фіксувати все це на телефон. У відповідь військовослужбовці викликали працівників поліції і попрохали затриматися чоловіка і стримали його там за рукав. Все це у росЗМІ прокоментувалося, що ось так непосильно проводиться оповіщення і мобілізація в Україні. Хоча насправді цьому чоловікові не вручалися ні 5 числа повістки, ні до того, і взагалі не планувалося вручатися повістки.
Зі слів речниці, після публікації відео у РосЗМІ чоловік перепросив та надав згоду на розміщення відеозапису вибачення.
В автомобиль патрульной полиции меня никто не заталкивал. Свою вину полностью признаю. Раскаиваюсь. Очень сожалею о том, что данной ситуацией воспользовались вражеские средства массовой информации.
Жителька Світловодська, яка зняла відео, сказала Суспільному, що в соцмережі його не викладала. Прізвище попросила не називати.
Я его никуда не выставляла, понимаете? У нас есть рабоча группа. Знімала його для себе, для своїх подружок. Пишуть уже, і вона така, і сяка. Вона сняла для російська, та що я больна на голову.
Загальну мобілізацію в Україні оголосили 24 лютого з початку російського вторгнення. Військовозобов'язаним видають три види повісток – для уточнення облікових даних, для проходження медичної комісії та мобілізаційне розпорядження. Ця повістка вручається після проходження медичного огляду, якщо людину визнали придатною до військової служби. Четвертий вид повісток для проходження строкової служби під час загальної мобілізації не видають. Повістку військовозобов'язаному мають вручити особисто.
Викликати військовозобов'язаного по телефону можна в разі, якщо він вже викликався попередньо до центру комплектування, прибував по повістці і для уточнення певних даних можуть повторно викликати вже по телефону. В повістці мають зазначатися прізвище, ім'я по батькові військовозобов'язаного, який викликається для уточнення облікових даних, адреса його проживання, Документи, які в разі необхідності йому потрібно мати із собою, і повістка, підписана начальником територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Пояснює, вручення повістки не означає мобілізацію та відправлення на фронт.
Повістку можуть вручити йому ж не тільки представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, це може зробити і керівник установи, організації, підприємства, на якому працює військовозобов'язаний.
Під загальну мобілізацію потрапляють чоловіки 18-60 років.
Не прописаний порядок, де і як вони мають вручатися. Тому фактично її можуть вручити в будь-якому місці, за місцем роботи, проживання, на блокпостах тощо, біля супермаркетів, на зупинках.
Є у кожної особи підстави для явки в військкомат, тому що в нас військовий стан, але є і підстави для того, щоб не підлягають, ну, особи, які не підлягають мобілізації. Особа має право написати заяву на відтермінування від мобілізації, догляд за особою, що потребує постійного стороннього догляду, наявність трьох і більше дітей, особа, яка є опікуном, усиновлювачем, піклувальником, в особи якої на утриманні є інвалід першої або другої групи.
Якщо людина отримала перший або другий вид повістки і не прийшла у центр, їй загрожує штраф від 1700 до 3400 гривень. У разі повторного порушення протягом року – від 3400 до 8,5 тисяч. У разі неявки за мобілізаційним розпорядженням передбачена кримінальна відповідальність від обмеження до позбавлення волі від 3 до 5 років. Загальна мобілізація в Україні продовжена до 19 лютого. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Сергій був дуже надійним, і він дуже був таким дружелюбним і завжди, скажімо, виявляв свої, знаєте, такі мужні якості. Він планував працювати в авіаційній галузі.
Попрощатися зі своїм колишнім студентом Сергієм Довгенком, який загинув, захищаючи Україну, прийшла його викладачка Оксана Коваленко.
Сергій Довгенко навчався в льотній академії, закінчив бакалаврат льотної академії Національного авіаційного університету за напрямом аварійного обслуговування та безпеки на авіаційному транспорті. І в цивільному житті він мав працювати фахівцем з авіаційної безпеки.
Каже, Сергій мріяв працювати в аеропортах Запоріжжя, Дніпра, Києва. Не склалось. На початку повномасштабного вторгнення став на захист України. На фронті Сергій Довгенко був командиром зенітного ракетного взводу. Загинув 11 січня біля села Піщани Харківської області. Вшанувати пам'ять бійця прийшла класна керівниця Валентина Ланецька.
Це була душа школи, його щира посмішка, в нього були величезні голубі очі.
Гарна, красива посмішка. Він був, ну, деяка справа, деякі моменти в школі. Завжди Сергій в центрі був. Сергій – це життєрадісна, така щира людина, який був дуже гарним другом, завжди міг прийти на допомогу. Сергій гарно навчався, і після закінчення 11 класу він поступив в льотну академію на бюджет на факультет МНС.
Прощалися з Сергієм Довгенком, стоячи на колінах. Поховали 23-річного бійця на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Замість цього дитячого майданчика у Кропивницькому хочуть збудувати гараж для автомобілів служби з надзвичайних ситуацій. Мешканці будинку проти. У будинку живуть 11 дітей, усього 100 мешканців, говорить Ірина Ткаченко. Про те, що тут хочуть побудувати гараж, дізналась 3 тижні тому.
Я побачила огороджену оцей майданчик червоно-білою лентою з об'явою, що ця земля належить ДСНС, а не нам.
Гараж будуватимуть законно, мають право на користування ділянкою, яка межує з територією рятувальної частини, пояснює завідувачка юридичного відділу служби Марина Малюцька. Землю отримали в 1996 році. Мешканцям надали копії документів. Це державний акт на право постійного користування ділянкою. Її загальна площа понад пів гектара.
Після цього, у зв'язку із внесеними змінами в законодавстві, в 2004 році було розпорядження голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Була надана земельна ділянка.
Коли подавалась заява, на підставі яких видані ці документи, чи інформували ви органи місцевої влади або адміністрацію про те, що дана територія є прибудинковою територією до цих будинків?
ЖЕК нам надав офіційну відповідь. Прибудинкова територія його не визначена.
Це відповідь житлово-експлуатаційної організації номер 2, датована 26 грудня 2022 року. Про те, що, цитую, межі земельної ділянки за будинком на вулиці Єгорова, 17 не визначені відповідно до чинного законодавства. Гараж планують побудувати площею 100 квадратних метрів. Людям рятувальники пропонують допомогти облаштувати новий майданчик.
Своїми зусиллями ми цю територію облаштуємо, обладнаємо, покрасимо. <clears throat> Підемо на зустріч. Ми розуміємо, що це дитячий майданчик. Дітям треба десь відпочивати. Тому ніхто не каже, що його знесуть і його не буде.
Мешканці планують звертатися в суд.
Отримати всі документи, на підставі яких отримали земельну ділянку. Я впевнений, що коли вони зверталися за отримання земельної ділянки, вони визначили, що ця земельна ділянка не використовується.
Гараж потрібен для цього автомобіля. Він має бути поруч з місцем розташування рятувальників, пояснює начальник управління реагування Роман Педан.
Три робочих місця, де працюють наші працівники, і йде збор Інформація, яка потім передається на центр управління з надзвичайними ситуаціями. Значить, тут є радіостанція цифрова, авіаційна і аналогового цього. Комп'ютери для радіостанції. На машині розміщена зверху камера Starlink. Він забезпечений квадрокоптером.
Побудувати гараж на території рятувальної частини не можуть, бо не мають місця, говорить начальник управління Віталій Миронюк.
Тут комунікації у нас проходить теплова магістраль, там житловий будинок, який притул до житлового будинку можливості немає. Подальші кроки наші, я вважаю, я розумію людей, я розумію тих, хто не хоче, щоб в них були на території гаражі. Зі своєї сторони можливість і зробимо майданчик їм зразковий, не такий, як він там. Побудуємо гараж в їхній двір, він буде естетично виходити.
Якщо мешканці будинку блокуватимуть будівництво, звернуться в поліцію. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Це гуртожиток Бобринецького ліцею. Тут можуть жити півсотні учнів, які навчаються у ліцеї. Нині гуртожиток ремонтують, облаштовують для переселенців.
В першу чергу відремонтуються кімнати, де будуть проживати діти. Після ремонту даного гуртожитку він зможе прийняти до 50 переселенців.
У гуртожиток вирішили селити переселенців, бо більшість учнів місцеві і живуть вдома, пояснює директор.
Пішло за останній час досить таке велике зменшення кількості дітей сільської місцевості, які проживають. Разом з переселенцями може проживати до 10 дітей. За останній період ми моніторили, у нас більше дітей за останні там 5-6 років не було.
Ремонтує гуртожиток міське підприємство «Комунальник». 400 тисяч гривень на облаштування виділили з міського бюджету.
Державні кошти, які були спрямовані на соціально-економічний розвиток, але в зв'язку із такою ситуацією, що в країні війна, вони були вирішені перенаправити на підтримку ВПО. Зокрема, за ці кошти були встановлені 21 двері, міжкімнатні двері, придбано плитки, плитка, де буде налаштована в кімнатах.
З облаштуванням гуртожитку допомагає французька неурядова міжнародна організація «Астет». Вона передала 14 металопластикових дверей, бойлери, холодильники, пральні машини. Це перший капітальний ремонт гуртожитку за 44 роки.
Ми плануємо поміняти систему водопостачання, систему водовідведення, повністю зробити душові кімнати, кімнати побуту.
У Бобринецькій громаді живуть 832 переселенці з Херсонської, Миколаївської та Донецької областей. 15 з них поселили у гуртожитках, 817 орендують житло та живуть у родичів. Гуртожиток ліцей відремонтують до кінця цього року. Зі слів заступника міського голови Бобринця, жити тут переселенці будуть безкоштовно. Комунальні послуги оплачуватимуть за гроші з міського бюджету. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.